Доброго дня! Знову з вами я, Наталія, провідний спеціаліст торгової марки NEOR. У цей непростий час дуже важливо дбати про своє здоров'я та здоров'я дорогих та близьких вам людей. Отже, ми з гордістю представляємо вам наші останні розробки – безконтактні дезінфектори для рук NEOR SD-10 та NEOR SD-10D. А тепер розглянемо модель NEOR SD-10. Виглядає ця модель ось так. Дана стійка робить дезінфектор мобільним, матеріал, з якого воно виготовлено, це метал. Розміри. Висота 142 см, ширина 30 см. На ножці розташована ємність для збору антисептика, який не потрапив на руки користувача. Загалом дезінфектор NEOR SD-10 виглядає дуже стильно та сучасно. Він стане не тільки надійним захисником вашого офісу, салону краси чи магазину, та кожного разу буде нагадувати вашим відвідувачам, що ви не байдужі до їх здоров'я. А тепер розглянемо модель NEOR SD-10D. Ця модель розрахована для кріплення на стіні. В комплекті поставки входить сам дезінфектор, інструкція, елементи кріплення та ключ, яким відкривається корпус дезінфектора. Модель має розміри 12 см на 11 см та має висоту 25 см. Корпус виконаний з якісного АБС пластику. Резервуар для антисептика має об'єм 1 літр. Даний дезінфектор працює від 4 елементів живлення розміру АА. Також можливе підключення його до мережі 220 вольт за допомогою адаптеру 6 вольт 1 ампер. Але будьте уважні, якщо ви будете використовувати адаптер, не забудьте витягнути лужні елементи живлення. Якщо цього не зробити, це може привести до виходу електронної частини з ладу. В комплекті поставки адаптер від мережі 220 не поставляється, але ви його можете придбати окремо. Тепер давайте відкриємо корпус та подивимось, як робиться заправка даного дезінфектора антисептиком та підготуємо його до роботи. Для цього беремо ключ з комплекту, вставляємо в два отвори зверху та натискаємо. З правого боку ви знайдете місце розташування лужних елементів живлення. Їх потрібно 4 штуки. В комплекті вони не поставляються. Хочу додати, що лужних елементів вистачає приблизно на 1200 спрацювань даного дезінфектора. Для того, щоб заправити модуль з резервуаром, відкриваємо пробку та наливаємо антисептик. Будьте уважні, даний дезінфектор працює лише рідкими видами антисептиками. Не наповнюйте його антисептиками гелевого типу. Увімкнувши перемикач живлення, ви побачите світлодіод, який буде сповіщати, що даний дезінфектор готовий до роботи. Якщо піднести руку, форсунка розпилить антисептик. Як ви можете бачити, розпилення робиться рівномірно та економно. Разова доза розпилення становить 1,2 грама, чого достатньо, щоб знищити усі мікроби для більшості видів антисептиків. Якщо виробником антисептику передбачено більше дози, то потрібно піднести руку декілька разів. Всім гарного настрою та міцного здоров'я! Не хворійте! До зустрічі в наступних відеооглядах! В нас ще є для вас дуже багато цікавого!